Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми поспілкуємося з лікарем-наркологом Попович Ольгою Володимирівною. Розкажіть, яку шкоду несе куріння?
Доброго дня всім. Ну, я думаю, що куріння – це така тема широка, і всі знають, що це таке, і що таке тютюн, як він впливає на організм. Це відомо. Ну, це є речовина, яка фактично викликає самий важчий абстинентний синдром, можливо, з багатьох психоактивних речовин. Тобто людина, яка залежна від тютюнокуріння, вона має дійсно самі важчі симптоми в процесі, коли вона перестає вживати нікотин. Ну, основна речовина, яка викликає цю залежність, це є нікотин. Зараз молодь дуже популярно вважає, що є різні види, так, вживання нікотину. Не тільки сигарети, різні види сигарет, легкі сигарети, є різні курильні суміші, так, які вживаються з різними нагрівальними елементами, електронні сигарети. Ну, це все одна і та сама тема, різна суть проблеми, в принципі, одна і та сама. Нові оті суміші, вони шкідливі тим, що нікотин там, ну, от сама речовина нікотин, яка є в сигаретах, вона має свою певну дію, так, вона викликає збудження, там, тахікардію, прилив енергії для того, хто вживає, так, для того, хто курить, а заспокоєння в деякій мірі, якщо є там невеличкі дози, і залежність викликається дуже швидко. Тобто спочатку збільшується доза сигарети. Одна сигарета, дві, три, потім за якийсь час людина відчуває, що їй треба більшу кількість сигарет, вона викурює там до 10 на день, наприклад, і вже важчі такі стани, коли людина вживає одну пачку, більше, півтора, дві. Ну, є такі в нас так само дуже багато. Тютюн, попадаючи в організм, викликає свої, ну, має як шкідливі наслідки. Не тільки, от, наприклад, можна, у нас на кожній пачці сигарет написано, що може захворіти онкологію, так, що є ракові захворювання, які можуть викликати тютюн. Це саме більше було виражено рак губи, тому що попадали у ті всі смоли через слизову оболонку, от викликали таке захворювання, рак гортані, ну і рак легень, тому що, ну, будь-яка речовина, яка попадає дихальна, так, всі дихальні органи від того мають якесь Велика кількість токсичних речовин, яка потрапляє, має канцерогенну дію, от і викликає такі захворювання. Зараз ці з'явились курильні суміші і нагрівальні ті прилади, які от використовують молодь. Воно з'явилося, вже досить є трохи тривалий час в інших країнах, таких європейських і в Америці в тому числі, і США. І воно використовувалося спочатку з метою такого, реклама така була, як позбутися тютюнопаління, тобто є місця, де заборонені, правда, вживати сигарети, де не можна палити сигарети, тому що оцей дим, оце пасивне куріння, нібито шкодить іншим, ну не нібито, воно дійсно шкодить іншим людям оточуючим, і, значить, оце вживання цих сигарет, щоб зупинити, так, щоб не шкодити іншим громадянам чи тим, хто перебуває в певних приміщеннях, придумали от такий вид, де не буде безпосереднього паління, де буде просто нагріватися оця суміш, людина нібито не з меншою шкодою для інших, для оточуючих, і в тому самому числі можна позбавитись ніби вживання безпосередньо сигарети. З часом, коли вже був досвід того вживання великий, вчені зробили якісь там дослідження свої, і виявилося, що залежність від цих сигарет є набагато сильніша, набагато потужніша, ніж від звичайного паління. Це спричинено тим, що ті всі суміші, вони мають такий так званий сольовий тютюн. Тобто тютюн, який обробляється певними хімічними речовинами, які можна потім отак використовувати, нагрівати там чи цей. Рідини, які використовують з метою так само куріння, так? Теж якість цієї рідини, самих тих рідин, які використовуються, вона дуже є сумнівною, особливо, я вважаю, в нашій країні це не контрольовано ніким, і цю рідину можуть поступати інші речовини, інші сольові речовини, які мають дуже важку психоактивну дію. Різні солі, про них можна говорити дуже багато, це є важкі важкі речовини, які навіть, я би сказала, що все ж таки можуть поступати речовини, які є наркотиками, але які не зареєстровані як наркотики поки що. Через те, що хімічна промисловість настільки швидко працює, що просто не встигає за нею, <laughs> за її тими різними нововведеннями не встигає законодавство.
Зараз дуже суперечка в інтернеті, що шкідливіше – звичайні сигарети чи електронні сигарети, на вашу думку?
Ну, я вже трошки зачепила ту тему, що електронні сигарети мають свою шкідливість, яку що це є от сольові речовини, які все ж таки сольовий тютюн, який має більш токсичну дію, більш шкідливу дію і особливо на психіку. Так як натуральне, звичайно, воно має кращу, ну, м'якшу дію на психіку, так? Ну, будь-що, будь-що.
Коли до вас звертається пацієнт про допомогу, просить, щоб кинути палити, які ви робите етапи лікування?
Які у нас етапи? Ну, взагалі, в нарколога перший етап – це є психотерапевтична така бесіда, яка розказує людині, мабуть, те, відкриваємо їй такі секрети, про які вона не догадується, я не знаю, ну, чому, ну, просто, мабуть, люди навіть з великою кількістю інформації про те, що можна прочитати там, чи про ті сигарети електронні, чи про ті сольові рідини, що воно, як воно. Завжди серед тої маси інформації шукають позитивну для себе. Тобто я собі дозволяю, тому що от хтось сказав, оце позитивне. А те, що десь там є відгуки негативні, ну як будь-в чому, так, відгуки негативні рідко хто читає, а якщо і читає, то ну, скептично ставиться до того. І я думаю, що якщо, ну, розумієте, що щоб заборонити, наприклад, вживання тютюну, так, взагалі повністю, потрібно ввести все ж таки якусь культуру паління. Як і так само, як вживання алкоголю, наприклад, так, має бути культура свого роду. Якщо батьки приходять і жаліються, що от моя дитина палить, так, при тому мама і тато палять, як я маю цій дитині розказати, що це шкідливо? Тобто, в першу чергу, приклад цього всього надають батьки, правильно? Надають люди, які мають авторитет для своєї дитини. Тобто, якщо батько вважає, що це нормально, ну, лікар не дойде до якогось там бачення з тою дитиною, що от, ні, це погано. В нього тато авторитет, він не вважає, що це погано. Чому батько, наприклад, якщо покаже приклад, що я там припинив, от я припинив паління, так, це буде дуже добрий варіант. Якщо батьки курять ті самі електронні сигарети, це дуже модно, це зараз якби хайпово виглядає, так, вигляд красивий, картинка є, як дитині донести, що воно шкідливе, яким чином. Дуже тяжко з ними працювати, але в першу чергу, от як будь-яка людина, допустимо, це доросла людина, ми говоримо про те, що це таке, які є. Я розказую симптоми.
Питаюся, чи ті симптоми, допустимо, були у вас. От як, яким чином, от це таке було, таке було, так, таке було. Ну ви ж бачите, значить, дія отака і така. Чи можете ви припинити вживання це? Можу, не можу. Так, я не можу, так мені важче. Я замітив, що мені важче, от як я раніше там брав якусь певну кількість сигарет, от і коли людина вживає велику кількість сигарет, значить, що в першу чергу ми рекомендуємо зменшити помаленьку дозу. Значить, якщо він там вживає, допустимо, пачку сигарет, значить кожного один день ти за одну сигаретку залишаєш в тій пачці, ну, наприклад, протягом 7 днів. Так, ти залишаєш по одній сигареті, в тебе вже 7 сигарет є економії, <laughs> тобто вони вже зменшують ту дозу поступово. Поступово до якоїсь такої межі, де там менша доза і де вже можна цю дозу замінити якимось певним лікуючим препаратом, ну, який замісну терапію провести і вийти з того абстинентного синдрому і припинити вживання. Ну так, рекомендації є люди, які припиняють, які мають бажання. Велике бажання мати в першу чергу. Коли людина не має бажання, коли хтось її приводить і каже, що це треба зробити, тоді фактично, ну, дуже, дуже низька ймовірність того, що, ну так, якщо ви не захочете їсти цукерку, <laughs> ви її не будете їсти, правильно?
У якому віці найкраще починати говорити з дітьми про шкоду паління?
Ну, я думаю, що вік тут не має значення. Якщо нема реклами вдома, батьки не вживають тютюн, і дитина розуміє, що от там батьки говорять з дитиною зразу, вони задають питання, правильно? Дитина каже, от чому там цей дядя чи тьотя, от вона палить, а ви не палите. І тоді батьки розмовляють з дитиною. Тобто, чим раніше, тим краще. І розмова сама без прикладу батьківського, вона дуже мало має значення.
Якщо дитина почала палити, то краще перше провести бесіду самостійно чи звернутися до лікаря, щоб лікар пояснив дитині?
Я думаю, що в першу чергу я маю довіреність бути з батьками, і батьком чи мати має от провести таку. Я ще краще, коли разом от вони так, ми сідаємо, от ми кажемо. Так, я там, переважно батьки як розказують, так, я був маленький, я теж бачу, що там я теж щось там пробував, але це так, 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 це погано, бо тому що от там може тобі нашкодити, як саме може нашкодити, розказує. І це перший етап, який повинні зробити. Друге питання, батьки мають дивитися на оточення, яке, ну, ми зараз такий час живемо, дуже, дуже мало уваги дітям приділяємо. Тобто дитина в якихось гаджетах, вона теж має інформацію, і цю інформацію вона отримує.
Буває, що та негативна інформація потужніша, ніж та, яка, ну, за столом випили чай, сказали два слова, це погано, і до побачення, ми розійшлися, я на роботу, ти в школу. Тобто розмовляти, проводити вільний час і цікавитись. Тому що якщо батьки, наприклад, не палять, запах відчути, де дитина була, це не настільки складно. Причому запах інших речовин так само можна відчути. І не, ну, перше, що ви почуєте, це не я, це я був просто в такій компанії, це завжди так є. Ну, не тиснути, м'яко, дуже, дуже з ними м'яко треба розмовляти, але от обов'язково розмовляти.
Щоб дитина почала палити, це є тільки вплив суспільства, чи також це може бути як захисна реакція від проблем у сім'ї?
Ну, по-перше, що переважно починають палити з думкою, що я дорослий. Тобто дитина себе само підносить до якогось рівня дорослості. Тому що батько, так, хлопчики беруть приклад з батька, дівчатка з матері. До речі, у нас тютюнопаління – це проблема зараз, на даний час, це є жіноча проблема. Це є проблема жіночого суспільства, тому що чоловіки з якихось, напевно, що свого досвіду, вони перестають то робити, так? Вони мають, ну, може, просто спілкуємося ми з ними більше, я не знаю, ну, при кожній розмові, при якомусь медогляді я запитую, чи людина палить, і розказую їй деякі секрети чи нюанси того паління. Ну, може, воно має значення, але от зараз проблема жінок. Це більша проблема, значно більша.
Чи впливає вік на лікування від шкоди куріння?
Чи впливає вік на лікування? Я не думаю. Ну, принаймні, я не вважаю, що ну, проблема, яка про лікування є, наприклад, препарати, які ми застосовуємо як замінники нікотину, є. Так? Ну, так, для дітей це не потрібна речовина, так, чи препарат. Але діти, починаючи палити, вони не курять такими дозами, як і дорослі. Ну, тобто це є початок. Кожна хвороба має початок, розквіт і там вже кінець. Так? І початок хвороби – це є починають там збільшувати дозу, толерантність не є висока, і, відповідно, вживати і припиняти вживання, коли немає такого вираженого абстинентного синдрому, як в старшому віці. Звичайно, як дитину навчили палити в 6 років, це проблема.
Який середній вік курців, які тільки починають палити?
Ну, десь 14-15 років, це підлітки. Це є, ну, переважна більшість підлітків все ж таки. В підлітковому віці все пізнаємо, весь світ і хочемо стати дорослими швидше. То, звичайно, як і, в принципі, в будь-яких залежностях наших. Ну, все починається все ж таки з паління в більшості випадків.
І побажання нашим глядачам.
Здоров'я, миру, злагоди. Звертати увагу і приділяти увагу одне одному максимально, особливо своїм діткам. Так? Особливо своїм діткам. Пам'ятайте, що в сім'ї у нас народжується культура вживання, культура поведінки там, за столом, поведінки вдома, поведінки з оточуючими, з людьми. І все, що ми їх навчимо, все, що ми їм покажемо, тобто коли ми говоримо «ні» дітям своїм, а робимо протилежне, ми, по-перше, що нічого не доб'ємося з тим, що вони того не будуть робити, по-друге, вони втрачають до нас довіру. Довіра – це те, що нас має привести до красивого, здорового суспільства в майбутньому.